Конкурент B M W E дев'яносто два, конкурент C двісті чотири, Audi A п'ять. одинадцятого году выпуска, авто двохлітровий бензиновий двигун, це версія Quattro на повному приводі. Дуже красивий внешній вид, просто оптика дуже красиво виглядає, е, великі дев'ятнадцять колеса стоять. Ось, на низькому профілі. Із фішек машини, це у нас іде панорама. А, безключовий доступ, відкриваєте. Вот такі у нас безрамочные двери. Встречає шкіра. А, память сидений, электрорегулировки сидушек, подогрев сидений, двухзонный климат-контроль, старт-стоп кнопки, до речі, є. Це дуже, ну, рідкість, в принципі, для цих авто. Ось, е, в принципі, що, камера заднього огляду, парктроніки, мультимедіа. Да, не дуже удобно сідати, якщо у вас четверо в авто, бо машинка невелика. Ось, а задня частина авто, отака у нас іде з- оптика позаду. Е, В принципі, шильдик, що означає два нуль Quattro, що повний привод. В цілому дуже кайфово Audi. До речі, по фарбованим елементам е, максимум до двохсот мікрон під- підкрашували дверки. А так, в цілому, тачка в, ну, в достойному стані. Всі деталі за телефоном.